Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про порожні баночки. Я покажу вам, що в мене закінчилося в листопаді, в цьому місяці. От, я буду виймати з пакету, тому перепрошую одразу за шурхіт. Якщо когось це дуже сильно дратує, то краще вимикайте, не мучте себе. А хто на це реагує адекватно, то запрошую до перегляду. Розмова буде досить довга, тож я зробила собі каву і хочу вам розповісти про каву двадцять п'ять Coffee Roasters. Я вже розповідала на своєму каналі. На цей раз мені прислали каву із серії Тафлер Ефіопія Шонора. Це новинка в компанії. Вона має збалансований аромат, кислинка два, гірчинка один. Мені дуже сподобалась вона. Я відчуваю тут аромат какао і аромат сушених фруктів, бо я не люблю не занадто кислу, не занадто гірку каву. Хто ще не чув про цю каву? Це кава власного обсмаження. Сама кава більш ніж з тринадцяти країн світу, але обсмажується в нас в Україні. І це допомагає їй залишитися корисною і надає їй неповторний аромат та смак. Для тих, хто зацікавився, я в інфобоксі залишу посилання на сайт, а також на соцмережі, і ви зможете замовити каву для себе. Компанія допомагає зе ес у, з кожної упаковочки двадцять п'ять гривень іде на допомогу. Також вам допоможуть і підібрати каву за вашим смаком, якщо вам треба помел, то він безкоштовний, в залежності від способу заварки, також вам підберуть, менеджери допоможуть. І ще у них є спеціальні упаковочки святкові, і мені, наприклад, поклали ось такі наклеєчки. Ця компанія з Харкова, зараз вони мають також представництво у Львові, і в них також є кав'ярні, тож можна завітати і скуштувати каву там. Тому, кому цікаво, я вас запрошую перейти на їх сайт, і за промокодом LizaLove для моїх глядачів, для моїх підписників ви зможете отримати знижечку двадцять відсотків. Отже, буквально вчора закінчилася міцелярка від Garnier. Я її, мабуть, часто показую, не в кожному відео про порожні баночки, бо її вистачає мені довше, ніж на місяць, наприклад, два-три місяці приблизно, я точно вам не скажу, все залежить від того, наскільки часто я роблю макіяж. Мені вона подобається, вона не щипле мені очі, вона видаляє макіяж, який я роблю. Ну, такий простий тіні, туш, підводка. Я водостійкі засоби не використовую, якісь стійкі тіні рідкі також не використовую. Ось такий стандартний макіяж. З обличчя я знімаю міц-, не міцеляркою, а гідрофільною олійкою. Далі закінчився в мене, це не бальзам, це маска кокосова від української компанії Top Beauty.
Але я її використовувала саме як бальзам. Тобто, як я розумію, що маска відрізняється від бальзама тим, що маска більш глибокої дії. Для того, щоб вона подіяла, то волосся необхідно прогріти, надіти теплу шапочку, походити там півгодинки, тоді вона подіє. А так як я нанесла, споліснула, то для мене це був бальзам. Мені сподобався він, приємний натуральний аромат кокосу і е, гарно розплутує кучеряве волосся, зволожує його. Тож мені підійшла, підійшов цей засіб, також в мене був шампунь, також мені сподобався він, і, можливо, я колись повторю. Для інтимної гігієни закінчився засіб лактоцид. Фіолетовий, це був заспокійливий, але я різниці між класичним і цим не помітила. Просто в магазині мені треба був засіб, не було коли ходити між магазинами вишукувати, тож купила в супермаркеті такий, як був в наявності. Далі покажу вам мило. Від Дуру закінчилося з авокадо. Купувала його в А Т Б. Непогане мило, не рідке, ну, якби не як водичка, рідке, звісно, воно називається, але приємний аромат має і не сушило мені ручки. Також для волосся в мене закінчився ось такий гель від Giovanni із лінійки Curl, Curl Habit, здається, вона називається так, для кучерявого волосся. Це відносна новинка. І мені дуже він подобається, він мені підійшов. Зараз не дивіться на е, мою укладку, бо в нас сніг, і це, знаєте, воно йшло. Потім е, вчора був такий мокрий сніг, сьогодні вже мороз, і під шапкою воно в мене трохи вже треба освіжати. От, а так він мені сподобається, і я вже повторила, купила ще раз, вся ця лінійка дуже класна. Для кучерявого волосся мого підійшла, я буду повторювати. Ось такий засіб мені дарувала Ірочка. Канал Іра Псіол Beauty Life and You від Avon Sensitive Cream Cleanser. Для всіх типів шкіри кремова умивалочка. Я використовувала на ранок і мені подобалось. Це звичайний білий крем, який не піниться, просто на вологе обличчя наносила, змивала, і шкіра не пересушена. Мені це, цей засіб сподобався. І я раніше взагалі практикувала таке вмивання кремовими умивалками зранку і вже пінками ввечері, більш такими корейськими. Далі. Цей засіб в мене ще не закінчився, але я його перелила. Це Sally Hansen, засіб для зняття лаку без ацетону. Він сам хороший, непоганий. По складу я не дивилася особливо, що там, але склад такий досить, досить великий.
Не пам'ятаю вже, де я її замовляла. Саме більший мінус – це ось таке горлишко і жодного обмежувача. Тобто, ну, на ватку, на ватний диск виливається набагато більше, ніж потрібно. По-перше, ці пальці затікають цим засобом, сохне шкіра, кутикула, тому переливаю в упаковку від дешевого засобу з Аврори, від Максі. Там набагато зручніша ця кришечка. От, не знаю, чому не додумалась, можливо, це якийсь іде професійний об'єм, і тут скільки двісті мілілітрів, хоча не такий же, це ж не літр, що його треба переливати в щось, ну, не знаю. Ось така сіль від Ютера з ароматом хвої. Я її пересипала в баночку, упаковку викинула. Дійсно приємний аромат, трішечки так в жовтий колір фарбує воду. Ну, сіль для ванн, що про неї казати. Сіль як сіль. Ось таку масочку використала, вже другу, Ірочка мені дарувала дві. Це Instagood. Продаються вони в Єві. Маска для губ. Вони дійсно якось кров приливають до губ і вони стають більш об'ємними, також вони стають зволоженими. Легке таке пощіпування може бути, можливо, із-за того, що губи такі були занадто пересушені в мене, а можливо, це такий ефект цієї, цього засобу. Так, ще для волосся в мене закінчився кондиціонер маленький такий, це мініатюрка, пробний зразочок з iHerb, шістдесят три мілілітри, але тут на два-три рази мені вистачило. Mild by Nature з ягодою асай, зволожуючий кондиціонер. Так, тут я не пам'ятаю, чи є силікони в складі, чи немає, але на першому місці я не бачу. Непоганий, також він і розплутує волосся, але він все-таки, мені здається, більш живильний такий. В принципі, непогано, мені сподобався він. Далі, ось такий засіб я викидаю від компанії Dove. Він уже в мене скільки? Ну, вже два літа пройшло, як я ним користувалася. На наступний рік навряд чи буду, бо, я думаю, вже вийдуть терміни придатності. Да, він до грудня дві тисячі двадцять третього року. Це зволожуючий е, лосьйон для тіла, який дає ефект автозагару, е, засмаги, е, так, Visible Glow. Спочатку він мені дуже сподобався, але потім почала ним більше і більше користуватися, і мені не подобається, як він змивається нерівномірно. Також він фарбує ванну. І на, ну, я на ноги в основному використовувала, на ногах такі прям як вода стікає, такі доріжки світліші залишаються. От, тому я зрозуміла, що це не мій продукт, і він у мене стоїть у ванні, просто займає місце. Я, якщо один раз за це літо, що минуло, вже скористалась, то добре. Там ще більше половини, але я розумію, що користуватись не буду. І для тіла також закінчився ось такий лосьйон або молочко від Greenway. Продаються в Єві, двісті мілілітрів, тут і кава, і персик, і виноградні кісточки, і морські водорості. От. Приємний був аромат, але по складу вони такі не дуже, містять мінеральні олії. Для обличчя в мене закінчився крем від компанії Skin десять нуль чотири. Це корейський бренд. Я замовляла на iHerb, але також він є і на Makeup, на інших е, сайтах, де продається корейська косметика. Мені він дуже сподобався, тут сімдесят п'ять мілілітрів, але швидко закінчився. По-перше, я люблю такі лаконічні, мінімалістичні упаковочки, білі з чорним. Це прям моя любов. А по-друге, він дійсно заспокоює шкіру, зволожує її, якісь подразнення, почервоніння він прибирає. Тому під час того, як ви, наприклад, користуєтесь кислотами або якимись агресивними такими діючими речовинами в складі інших своїх засобів, то цей крем буде дуже гарно заспокоювати шкіру. В мене вже був він в чоловіка, я в нього пробувала і в мене, але чомусь дуже швидко закінчується. Ось така масочка від Міша з чайним деревом, це для проблемної шкіри. Вона сприя... мала сприяти зменшенню запалень, містить спирт, бо дуже сильний запах, але шкіру не сушить. Я наносила на ніч як нічну маску, тобто спочатку крем, потім маску. І мені подобався ефект, в принципі, непогано. Під час використання запалень не було, а якщо щось з'являлось, то я наносила цю масочку, і вона дійсно, мені здалося, що працює. Далі, ось така зубна паста, я вам в покупках не встигла її показати, це Медіан. Це корейська зубна паста. Не знаю, дівчата, бачили ви чи ні, десь чоловік у мене замовив. Собі замовляв крем для обличчя і замовив. Це називається Double Action. І ця паста мені сподобалась. Вона була гелева, прозора, дуже незвична, солодкувата і гарно м'яко очищувала зуби. А другу пасту він замовив, там також Медіан написано, тільки щось дев'яносто дев'ять відсотків. Бо друга сторона, вона йде повністю корейською, а коробки я, звісно, викинула. Так от та паста біла і містить скрабуючі такі часточки. У мене від неї дуже... Де зуби відбілилися, але не повністю, а отак по контуру, знаєте, білі такі прожилки стали. І дуже-дуже чутливі. Загострилась ця чутливість, тому обов'язково читайте Яка паста, особливо коли на упаковці все по-корейськи. Ну, як завжди, наприкінці трохи декоративки. По-перше, викинула я ось цю пудру, я її вже майже використала. Показувала я її в звіті по проєкту «Закінчити палетку», і там я зробила невеличкий Project Pan. От, скільки могла, стільки використала. Це була якась лімітка, бо зараз її вже немає. Це glambee, матуюча гелева пудра Less is More. Це просто силіконова така консистенція, тобто я б не сказала, що це пудра. Якщо її наносити на тональний крем, вона знімає цей крем. Тобто як пудрою я не змогла користуватися, тому я користувалася як базою під макіяж. Вона дійсно матує, вирівнює, розгладжує шкіру. Але, знов-таки, просто з основою, без тону, без пудри я не ходжу. Я її намагалася використовувати як основу під більш такі сяючі креми, менш стійкі, але з неї в мене, так само як і з інших баз таких силіконістих, тональний крем набагато швидше сповзає. Тому якось помучилась трохи, спробувала добити, але вирішила ні, не мій продукт, мені не підходять такі силіконові основи. Також закінчився ось такий сі сі крем від компанії bogenia у вигляді кушону. Тут ще була така кришечка, в якій міститься спонж. Цей спонж я залишила, бо він дуже гарний. Хто буде купувати, спонж треба намочити перед тим, як використовувати, він тоді збільшується в розмірі, в об'ємі і стає дуже-дуже м'яким. Гарно наносить крем. Тут є дзеркало, заглушка, ну, як в кушонах, так? Хоча це, як ви бачите, називається не кушон, а сі сі крем. І от він у мене якось полежав вверх ногами. Дивіться, ще продукт є, а так у мене вже не набирався. В мене в другому відтінку нуль два ваніла, але він досить таки був світлий і мені підходив на кожен день. Ну, зараз свочі, в принципі, не видно. Гарна стійкість, гарне нанесення, мені все сподобалось, думаю, що буду повторювати. Єдине, тут всього дванадцять мілілітрів цього засобу, тож він швидко витрачається. От. Але, ну, по якості дуже-дуже класний. Я думаю, що не гірше за люкс. От, е, я, е, bogenia любить робити якісь е, дюпи, да, чи як це назвати, репліки на відомі продукти, можливо, це також на якийсь із відомих брендів. Для губ закінчився в мене олівець від білоруської компанії Ліло, здається, він був в дереві. Ось я його точила і повністю стержень випав. Такий був нюдовий відтінок, ну, типу, як у мене зараз на губах. Е, так, кому цікаво, це ламель чотириста сім Олівець і помада білоруська, яку я добиваю. Я, до речі, собі взяла таке обіцянку, дала не фарбувати з білоруською помадою на відео, бо хтось буде питати. Але вже я прийшла з вулиці і так, як була, сіла, почала знімати. От. Так, я задоволена. Десь починаючи з літа. От коли в мене вийшов звіт по проєкту помади та олівці, я взяла цей олівець на щоденне використання. І, ну, знадобилося декілька місяців щоденного використання, ну, десь два-три рази на день я е, користуюсь олівцем. Я, в принципі, можу не користуватися олівцем зовсім, тільки помадою, але так, як я хотіла добити, або в мене були такі помади, які мені не зовсім мене влаштовують за кольором, а за допомогою олівця я можу добитися того ефекту, який мені подобається. Тож, от я взяла, а зараз вже дуже звикла, після того, як це добила. Маю ще багато олівців, хотілося б їх кількість зменшити, тому продовжую також користуватися. Ну і для очей закінчилась в мене підводка Physicians Formula, водостійка її версія з такими крапельками. Тут пензлик на кінці, у мене вже щось на нього начепилося, і він такий, е, чи він так розтріпався, чи що. От буває, фетрові стають такими, і він зовсім вже в мене перестав малювати. Е, тож я замовила собі ще один з iHerb. Наразі це моя улюблена підводка. Водостійка версія мені подобається трішки більше, вона трішки стійкіша, але будь-яку воду не витримає все одно, не розраховуйте на це. От, е, я люблю такий пензлик, мені ним найзручніше користуватись, тому е, користуюся. І друге — це олівець для брів від Eveline. Відтінок у мене був нуль три Dark Brown, темний коричневий. Все, там вже нічого не викручується. Сводч не можу вам намалювати, бо ось так малює ледве-ледве. Але був це непоганий олівець, холодний, навіть нейтральний підтон у нього, і мені сподобався, я думаю, що я повторю. Та зараз маю інший олівець, ще не показувала вам, скоро буде відео з покупками, там покажу. От, і він мені не дуже сподобався, по кольору не підійшов, по стійкості, як звичайний олівець, але чомусь дуже-дуже популярний. Я вирішила спробувати, але це, про це вже <laughs> зовсім інша історія. Наразі з порожніми баночками в мене все. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, залишайте свої коментарі, лайки. Я вам всім бажаю мирного неба, всього найдобрішого, тихого, спокійного дня і до нових зустрічей на каналі. Па-па!